Всім привіт! З вами Cozylina, і сьогодні у мене увірвався терпець і більше немає сечі терпіти ці борошна. А перед початком цього відео я хочу вам всім нагадати про те, що зараз у мене на каналі діє малесенька така акція. Якщо ви задонатите мені будь-яку суму, бажано від п'ятдесяти гривень, адже саме тоді ви стаєте учасником розіграшу, ви зможете отримати від мене персональне відео на будь-яку тему. Я для вас його запишу, залию на YouTube і все.
У вас будет всё: деньги, тачки, админки, хуинки.
Ви задонатили на Зе Ес У, отримали відосик від мене і ходите доволі щасливі, адже завдяки вашим десяти гривні, дві, трьом, п'ятьом, п'ятдесятьом ви будете е, руйнувати одну країнку таку не дуже приємно. Я задоначу саме на збір е, конкретний від наших Збройних сил України, тобто не в якийсь фонд, а на якийсь конкретний збір і, скоріш за все, збір на мавіки, але будемо бачити. Е, кожна копійка, за все буду відчитуватись, не переживайте, все буде в телеграм-каналі і все таке. Тому я вас дуже сильно прошу підтримувати збори і отаких маленьких, простеньких гвинтиків, як я, тому що я вважаю, що навіть наші з вами тисяча дві гривень це буде супер і супер круто. Ну що ж, давайте почнемо вже, адже сьогодні у нас дуже гостра соціальна тема, і ми говоримо про Горбуновича Горбунова.
У нас і не було ніяких грошей.
Лебовський, де гроші?
Здається, це відео я планувала давно, адже проблемність даного персонажу напрягала мене завжди. Але Юрій вирішив, що навіть мого відео не треба, і він сам себе закопає на пару з іншими культурними діячами нашої прекрасної України. І сьогодні я вирішила просто підлити масло у вогонь і пустити <laughs> машину, яка вже давним-давно поїхала. Адже мені дійсно є що сказати з приводу Горбуновича Горбунова.
Я просто хочу знати, хто проплатив цей закон.
Хочеться знати імена.
Ми зробимо все об'єктивно і оцінимо всі культурні роботи діяча, якому держава виділяє, ну, такі серйозні кошти. Так що ж сталося? Ну, я думаю, що всі з вас чули, але давайте швиденько вам повторю, що взагалі тут відбувається. Мультимедійна платформа «Іномовлення України» вирішила профінансувати виробництво п'ятдесяти трьох українських фільмів та серіалів, які перемогли в конкурсі. Серед переможців конкурсу був проєкт Ес Ем Те «Інгулець» від компанії, якою володіє телеведучий Юрій Горбунов. Вона мала отримати від держави тридцять три мільйони. За словами Горбунова, це зовсім невеликі кошти для серіалу на двадцять чотири серії. Звісно, я не математик, але ось приблизний мій розрахуночок, скільки дронів мавіків ми змогли би купити за тридцять три мільйони.
В часи, коли ми всі по копієчки збираємо для наших З С У кошти на мавіки, на аптечки, на спорядження, хтось серйозно вважає, що витратити тридцять три мільйони на серіал про популістичного зека – це дуже класна ідея. Ну, і знаєте, я не могла пройти повз такого, тому що це абсолютно ненормально. І я, як звичайна проста громадянка, також маю право на те, щоб трошечки побомбити з цього.
Хочу звернутися е, в даний час до президента нашого Володимира Зеленського. Я хотів би сказати: Вова, їбаш їх.
І знаєте, можливо, мені було б не так образливо, я б більш нормально сприйняла цю новину, якби у серіалу, який Горбунович Горбунов нам пропонує, був би хороший сюжет. Але ж ні!
Увы.
Друзі, сьогодні ми з вами говоримо про українські фільми, але у світі існує дуже багато фільмів. І для того, щоб всі-всі передивитись їх, нам потрібно знання англійської мови. І сьогодні я вирішила допомогти вам з цим, адже я познайомилася з одною дуже крутою репетиторкою з англійської мови, яка не просто нудно розказує вам про граматику, фонетику і все таке, а дійсно дуже цікаво в ігровій формі надає вам уроки англійської мови. Якщо ви бажаєте цікаво вивчати англійську, то обов'язково переходьте за всіма посиланнями, які я залишу в описі під цим відео. На уроках відпрацюєте все – і письмо, і говоріння, і аудіювання, і читання. Уроки можуть бути і в першій половині дня, і в другій половині дня, що робить для вас це суперзручним, адже ви можете займатися і до роботи, і після роботи, і взагалі коли вам зручно. Також скоро запускається читальний клуб для відпрацювання фонетики та говоріння. Тому, якщо ви, як і я, і як і ваша майбутня вчителька з англійської мови, любите читати, то це просто ідеально підходить для вас, адже на уроках ви зможете займатися як за класичним форматом, так і за вивченням коміксів. Комікси придумані самою вчителькою, завдяки чому уроки стають дуже цікавими, особливо для тих, хто любить читати. Якщо вас зацікавив такий формат і ви вже давно хотіли вивчати англійську за коміксами та в цікавій ігровій формі, то я знову ж таки запрошую вас за всіма посиланнями під цим відео. Перший урок безкоштовно. А ще в спільноти вчительки ви знайдете її творчість, тому обов'язково переходьте. Два талановитих айтішники Максим та Данило втікають із фронтового Харкова і дорогою на Львів опиняються на Кіровоградщині в С М Т Інгулець, де всім керує фермер е, Олексій Паровоз на прізвисько Батя. Програмістів записують до місцевої самооборони та призначають чергувати на місцевий блокпост і час від часу працювати на фермі. Никогда такого не було, і вот опять. Знаєте, я не експертка, але з огляду на інші проєкти від Горбунова, Цей серіал це було б на рівні шароварщини, прославляння кого, блін? Баті! О, Олександр Поворознюк, це ж такий батя для нас, ну це прям кумир для наших українців. І знаєте, я впевнена, що серіал був би насичений висміюванням, відірваністю від реальності, тупими жартами і ким? Правильно, бандюком з дев'яностих. Я взагалі не розумію, чому в світі існує тенденція прославляння ось таких персонажів. Звісно ж, після скандалу наш герой та великий креатор, який сто відсотків потребував коштів від держави, відмовився героїчно від цих грошей.
Відмовитися від державного фінансування, відмовитися від державної підтримки. Відмовляємось від державного фінансування.
Але не від серіалу. І знаєте, він навіть не зрозумів, в чому проблема. Просто такий, типу, ну блін, ну якщо Кондратюк вже мене засрав, то треба відмовлятись. Трошечки довгий вступ, але це просто вам про те, з яким настроєм я записую це відео, тому що я дуже зла і я дуже розчарована тим, що відбувається у нас в культурному просторі, адже в такі важкі часи, в такі дійсно, блін, героїчні часи, коли можна робити абсолютно шикарні, круті фільми про наших зе ес у, про наших жінок-героїнь, про наших чоловіків-героїв. Стільки всього ми можемо зараз робити, про стільки ми можемо сказати, скільки всього ми можемо донести світові. І що ми робимо? Виділяємо тридцять три мільйони на що? На серіал? Про кого? Про Поворознюка? Якщо хтось не знає, хто такий Поворознюк, то слава Богу, що ви не знаєте, хто то. Тому що для мене цей чувак – це просто відрижка дев'яностих. І те, що він є в інфопросторі нашому, це головна помилка, що ми якби нормалізуємо, що отакі от сумнівні люди, які обікрали не одну людину, які зробили зло не одній людині, існують, і ми знімаємо про них серіали. І потім креатори таких серіалів ображаються на нас за те, що ми злі, і ми не розуміємо, що відбувається. А ми дійсно не розуміємо, що відбувається. Тому що я хочу бачити класні серіали, я хочу бачити цікаві серіали, а не байрактарщину, шароварщину, приправленою ким, блін? Ну що ж, сьогодні я пропоную вам оцінити інші проєкти від Юрія Горбунова, які все ж таки спонсує наша держава. Адже, ну знаєте, оцінювати там є що, і поговорити мені з вами є про що. Адже Горбунович Горбунов багато де знявся, багато що сказав, багато що зробив. Для початку поговоримо про акторські шедеври Юрія Горбунова: «Останній москаль», «Село на мільйон», «Сувенір з Одеси», «Великі вуйки». Ну і, звісно, оцінимо шедеври кінематографу, де Юрій Горбунов виступив режисером та продюсером «Скажене весілля один», «Скажене весілля два» і «Скажене весілля три». Звісно ж, я не експертка, не кіношник, навіть не гік-джорнал, тому оцінка моя буде, знаєте, зі сторони глядача. Але я думаю, що і вона має право існувати, адже здається, що деякі наші культурні діячі Забули, що у наших глядачів також є розум.
Ви забили? Забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Почнемо з шедеврів плюсів, в яких Юрій Горбунов брав участь як актор. До речі, хочу нагадати, що всі ці шедеври вийшли після дві тисячі чотирнадцятого року, тобто Росія вже почала своє вторгнення на наші території. Останній москаль. Цей шедевр навіть в жарт соромно називати шедевром, чесне слово. Адже Останній москаль – це абсолютно ганебний продукт нашого Т В, який виходив на одному з передових каналів країни. За сюжетом молодий юнак Валера переховується від російської мафії, шукає притулку у свого дядька Івана, що живе в маленькому гуцульському селі Великі Вуйки в Україні. І що ми бачимо? Розумний, інтелігентний, класний, красивий московський хлопак приїжджає к этим хохлам неотесаним і показує їм, як повинно жити життя звичайні люди. А наші українці не розуміють, що взагалі відбувається. Їхнє хобі – пити горілку, їхні розваги – битися біля клубу. Єдина розумна людина на все село – це вчителька. І, звісно, вона ж як інтелігенція розмовляє з нашим москаликом російською. Адже вона інтелігентна. А всі ми пам'ятаємо так, що російська мова – це для інтелігенції, українська мова – це для жартів, це смішно, це для серіалу «Останній москаль». Всі хлопці навколо селюки, всі чоловіки навколо невиховані алкаші. І тільки наш москалик, представник золотої молоді, є розумним, дотепним та може закохати у себе прекрасну Ксенію. Наш Юрій Горбунов дуже активно брав участь у цьому серіалі, адже грав там одну з головних ролей і дуже круто піарив цей серіал. Сценаристом виступив у нас Микола Куцик, і він з Юрою рука об руку у всіх проєктах. Останній москаль, Великі Вуйки, Скажене весілля один, Скажене весілля два, Скажене весілля три. Ох, як багато скаженого весілля. А режисером виступив Семен Горов, який, до речі, народився у Росії, але має українське громадянство. Коротше, вся шайка один плюс один була в зборі. Головну роль у нас зіграв російський актор українського походження. Так, друзі, я, я, я нагадую, я вам напам'ятаю, що це дві тисячі п'ятнадцятий рік. Так, е, у українському проєкті бере участь російський актор. Так, так, це, це абсолютно нормальна історія для українського Т В після дві тисячі чотирнадцятого року. І якщо ви думаєте, що цей великий русський актер щось сказав про війну, то отак він сказав. Він викотив цілий великий пост в інстаграмі, а зараз активно працює на Росію, в російських театрах, має російські номери в телефоні в описі профілю і все таке. А що ж він нам там цікавого такого сказав? А, у, у,
О, о, а,
У мене є все задокументовано.
Підпис десь і підпис десь.
Пост написаний російською, але я давайте буду вам дуже оперативно перекладати на українську, бо я оці субтитри не хочу робити. Сто відсотків це дві різних суверенних держави, але в душі я не розділяю для себе ці дві країни, тому що мій дідусь з Полтави, а бабушка із Сызрани. Я хочу, чтоб там снова в тишине пели птицы и смеялись люди. Я не розумію, як можна взяти оружие і піти на свого брата. Я не знаю, хто це все почав і через кого це все почалось. Всі ми в інфовакуумі. Браво! один плюс один! Це саме ті актори, яких ми повинні були запрошувати в українські проєкти про українських людей для українців після початку війни. Детальніше про сюжет «Останнього москаля» і взагалі суперкрутий цікавий розбір ви знайдете на каналі Філософ Киця. Вона там дуже детально розписала про всю кринжу цього серіалу, і вам дійсно буде про що дізнатись там, тому всім обов'язково рекомендую. Наступний серіал у нас «Село на мільйон», і про нього ми говорити багато не будемо, адже Юрій Горбунов там грав роль звичайного священника Любомира. І виступав він там в ролі актора, але, знаєте, проєкт теж саме звичайна шароварщина, байрактарщина, чи як ви там все це називаєте. Я це називаю просто позор для нашої культури і обесчеловечування нашого українського народу. Ну, знаєте. Головна тут моя претензія буде до один плюс один, звісно ж. Троє кузенів Катя, Коля і Тимур отримують у спадок від свого дідуся Юхима мільйон євро, але з однією умовою. Вони повинні переїхати зі Львова, Миколаєва та Києва до села на Тернопільщині і прожити там рік, не залишаючи його більше ніж двадцять чотири години. Як ви все зрозуміли, тут по старій схемі працюємо. Висміювання села, городські умні, сільські тупі і всі ці тупорилі наративи з ес ер ес ер, які нам тягнуть уже ось протягом, я не знаю скільки років, протягом всього, всієї нашої незалежності. Говорити щось більше про цей серіал я не буду. Хочу зазначити, що в ньому грали досить непогані, дійсно круті українські актори. І мені дуже шкода, що наших акторів заганяють в ті умови, коли їм доводиться погоджуватись на такі проєкти, ганебні абсолютно проєкти. Також Юрій Горбунов, якого я нагадую, постійно спонсує наша держава, грав у телесеріалі від один плюс один «Сувенір з Одеси». Серіал дві тисячі вісімнадцятого року російською мовою повністю про Одесу. Ні разу не зіграли на руку пропаганді. Чи не так? Події у фільмі відбуваються протягом двадцятого століття. В центрі сюжету золотий кулон із магічними властивостями. Він мав вигляд невеличкої труни, у яку помістили скелет.
Ох, який у нас тут Марвел приправлений малоросами. До речі, в серіалі грали російські актори. І на цьому завіс. Я, чесно, взагалі-то шокована діяльністю один плюс один і тим, як наш провідний канал на українському телебаченні супер круто і влучно грав на руку російській пропаганді аж до дві тисячі дев'ятнадцятого року. Хоча, знаєте, а чому я дивуюсь, якщо головним дядею на один плюс один до дві тисячі дев'ятнадцятого року був російський режисер, який зараз дуже активно і круто працює на Росію? Ну окей, у вас є один аргумент проти мене. Ну він же ж актор, він не вибирав. І взагалі всюди були наші українські актори в російських проєктах, російськомовних проєктах, чого ти докопалась? Але не переживайте, у Юрія Горбунова є і власні проєкти, де він виступав режисером і продюсером. І, до речі, держава, звісно ж, по старому сценарію спонсорувала ці серіали, всі три частини. Всі три частини «Скаженого весілля». Ага. І знаєте, на жаль, мені довелось подивитися всі ці фільми, і я готова з вами про це поговорити. Ну, можливо, все не так погано, можливо, я перебільшую. Події відбуваються в селі Яблунівка, що на Поділлі. Директор районного краєзнавчого музею Василь Середюк, відправляючи доньку Катю до Франції на навчання, і не очікував такого повороту. Місяць назад вона повідомила, що виходить заміж за французького лікаря, кардіохірурга Франсуа. Середюки – європейська країна. Це гасло почув в районі кожен особисто від Василя. Яке ж було його здивування, коли він побачив, що омріяний європейський зять – афрофранцуз. Ех, я думаю, що по сюжету ви вже зрозуміли, на чому будується вся комедія цього фільму. Але знаєте, взагалі-то ми могли би викрутити це в якийсь цікавий, прикольний сюжет, але ні. Жарти про вірменів, про рабів чорношкірих, просто тупі несмішні жарти вісімнадцять плюс, з якимись відсилками на відомі порнографічні матеріали і все таке. Справжня українська сім'я, що постійно ходить у вишиванках, говорить про Європу, наче то рай якийсь, а наша Україна – це щось другосортне. Висміювання нашої культури, постійні жарти про горілку, про необізнаність українців у культурі, а потім ми дивуємося, що європейці не знають, що у нас є телефони. І я нагадую, все це спонсовано Держкіно, блін! Ну, знаєте, дуже-дуже дякую.
Дякую.
Чисто з об'єктивної точки зору, фільм на п'ять з десяти, якщо не брати мою предвзятість до нього і оцінити більш професійно. Ніякого розвитку персонажів, ніякої комедії чи чогось повчального. Дія заради дії і жарт заради жарту. Говорити про інші частини я навіть сенсу не бачу, тому що, ну, якщо перші частини ми хоча б могли її, ну, подивитись, вона хоча б якісно знята, то далі починається лютий і лютий треш, тому що в сюжеті з'являються невідомі актори нам до цього, персонажі. Наприклад, в другій частині мова йде про третю доньку Середюків. Чи була згадана вона хоч якось, хоч ось ось на таку малесеньку, Е, в серіалі? Ні. Вона просто рандомно з'явилась в другій частині. Третя донька отакої. А в третій частині ми видаємо заміж нашого прекрасного молодшого сина. Ой, він одружується. А знаєте за кого? За циганку Раду. О, отакі у нас великі сюжети, ви розумієте? І якщо ви думаєте, що комедія якось змінилась чи ще щось, то ні, ні, все абсолютно побудовано на тих самих прийомах, що і в першій частині. Друга частина – це буквально контрол-С, контрол-В і все. Фільм ніяк не розвивається взагалі. І окей, існує багато тупих комедій, і ми їм це прощаємо, адже такий жанр – комедія. Але, але, де якийсь розвиток, де хоч щось у цього фільму? Я не розумію, я не знаю. Я доволі демократична взагалі-то до таких комедій. Все повинно існувати, на кожен є свій глядач, на все є свій слухач і так далі. Але це не те, що повинно репрезентуватись в нашій культурі. Це не те, що повинно спонсорувати держава, як, ну, для українців. Ви буквально додали туди англійські субтитри. Щоб що? Щоб пересічний якийсь там, я не знаю, хлопець з Лондону подивився цей фільм і зробив собі висновок, що отакі ми українці. Ходимо з вишиванкою, хочемо... Ходимо з вишиванкою і хочемо застрелити пересічного афроамериканця. Це те, про що ви хочете поговорити? В будь-якому випадку, що було в минулому, те залишилось в минулому. Все, що було до повномасштабного вторгнення, ми маємо розцінювати трошечки по-іншому, тому що різні часи і все таке. Але зараз, під час війни, під час повномасштабного вторгнення, ми дійсно хочемо допустити отакий ганебний серіал, як С М Т «Інгулець»? Ви серйозно? Знову байрактарщина, знову висміювання українців, висміювання війни, знову подача війни так, наче це щось смішне, наче це весело, так? Вам весело? Вам, вам класно давати тридцять три мільйони на що? В пустоту? Я просто хочу вам всім нагадати, що так, можливо, ось цей серіал не пройшов цензуру, люди звернули на нього увагу і все таке. І ми не допустили те, щоб держава спонсорувала отаке, отаке. Друзі, наразі фронт один. І він досить реальний, і він досить страшний. І ми всі повинні підтримувати наші Збройні Сили України, які знаходяться там. Культурного фронту для них не існує. Те, що ми робимо з вами тут, це, це важливо, але це не збереже життя нашим а, військовим, які щоденно а, потерпають від агресії Росії. Тому я хочу вам всім нагадати, що в ці часи ми повинні бути відповідальними, ми повинні максимально сортувати свій контент, ми повинні Максимально звертати увагу на ось таку несправедливість, на те, куди держава вливає свої гроші і так далі. Адже це ненормально і це не є окей. Я хочу, щоб кожен з вас зараз задумався на секундочку, чи готові ви захищати наші українські серіали і підтримувати виробництво нових крутих серіалів. Якщо так, то підписуйтесь на мій канал. От отака, отака, да, ага, ага, обманула. Ну що, дякую всім за увагу. З вами була Cozylina і сподіваюсь, що ви дуже будете раді, що на каналі є такі серйозні відосики. Па-па!